Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гарріс мод. І ми будемо кидати бомби. Вот. Ми будемо сьогодні цей мод провіряти. Сьогодні ми будемо ці три рядка провіряти. Давайте починаємо з самої легкої. Ну, вона буде слаба. Вот. Давайте дивимось, вона 100% слаба. Ого. Да, дуже слаба. А оця от ніби така сама. Давайте подивимось. Ну, типу, да, така сама. Так, тепер у нас це якийсь патрон. Ой, я кудись полетів. Ладно, так. О, така димовуха якась, бляха, що сталося? Все, так, далі. Давайте оцю ракету. <coughs> Вибачте, трохи захворів. Нормально. Ну, це вообще, ну, сильно, да, навіть скажу. Так, я ж забув сказати, що я забув привітатися. Так, всім привіт, це я JSVAG. І це ще ми давно не бачились, бо я не знав, що просто знімати, тому я не знімав. А зараз, ну, зараз мене їде. Так. Оці три ядерки ми потім лишимо. А в кінці ми їх зірвемо. А зараз ми будемо зривати самі прості. Так, оцю ракету запускаємо. Ні. Стоп. Стоп. Так, все. Ого, а ну. Вона має вже сильно бути. Ну, да, це вже було сильно. Це теж ракета. Блін, я її вверх допустив, ладно, нічого, ну. Ну, це вже ну, це трохи сильніше, напевно, так. Оце давайте. Йома, куди? А, вона слабенька. Так, тепер беремо оце. О, ну, це вже такі якісь жирненькі бомби. Вони нам мають сильно зриватися.
Да, я скажу сильно. Так, оце просто трохи сильніша версія. Або не трохи, або дуже. Ну, зрив більший. Так, тепер беремо таку. О, це вже як бомба трохи. Ні. Коротше, велика бомба. <coughs> Бум! О, це ж. Ні, це великий зрив. Так. Це що? Ні, хух. Так. Це якась петарда. Виглядає як петарда. Гігантська. Ух, йо-майо, ні, ну ви бачили, який це жорсткий зрив. Так, тепер беремо БУ-1. Давай, так. Він зараз, напевно, дуже жорстко зірветься і дуже сильно. Бом! Ні, оце ж жорстка бомба. Там навіть видно було хвилю. Зривну. Так, опа. Оце що взагалі за бомба? Давайте кидаємо її. Ой, я чуть-чуть її заблизько кинув. Надіюсь, не б'є. У-у-у. Ні, оце вже дуже сильна бомба була. А ого, через цю бомбу аж вся карта почорніла. Да, ладно, пофіг. Так. Тепер йде отака якась. Якісь дуже сильні бомби вже йдуть, так. Йо-моє, це сильний. Так, це в нас теж бомба. Та ну знов заблизько. Ладно, нічого. Думаю. Ого, а! Типа бомба, що багато раз зривається, я поняв. Так, тепер беремо оце. Оп, а ну. Є, ну, це слабенька бомбочка. Так. Тут, напевно, вже слабі йдуть. Ну, ні, оця сильна була. Оця точно слаба, я знаю. Ну, ви подивіться, яка вона маленька. Ні, ну, звісно, може бути, що вона буде дуже сильна. Ні, от я казав, що вона слаба. Давайте її скотимо. Оп.
Це може бути сильно. Я думаю, це вже трохи. О, ні, це сильно. І остання бомба. Ну, як остання? Остання з таких. А я знаю, що вона робить. Ну, дивіться, зараз побачите. Блін, мені би зараз безсмертя. Бачите, куди я полетів? Ну, ви бачите, о, вся конструкція розвалилась. Прийдеться. Ні, не прийдеться ядерки. Давайте з цим одним зараз быстренько долетимо і зробимо. Ну все, тепер, як я вам говорив, тепер ядерні бомби. Я злетів ще вище, бо зараз буде жорстко. О, зараз буде бабах. Зараз буде бабах. Йо! Хо-хо-хо! Смотрите на цей зрив. Він на всю карту, він до мене не дістав, слава Богу. Так, ладно, тепер друга ядерка. Так, це ракета, бо ми таку вже брали, але вона була. Нет! Так. Назад. Бо я чуть полетів. Так. Запускаємо її, бо його треба кидати. Опа. Так, ну це жорстко. А бляха, вона під мене мені жопа. А ні, не жопа. Бу! Єма. Цей взрыв просто гігантський. Ну і все, остання ядерка на сьогодні. Ну, остання бомба. І вона буде сама сильна, от 100%. Ну, що я говорю? Вона не дістала дуже далеко. Бляха, тут щось зараз. Радіація, ладно. Це не жопа. Ох, боже мій, мої вуха. Все, ладно, и все. <coughs> Напоследок. Ну що, друзья, я хотів би з вами, другий раз ми з вами встретимся. Ну що, пока.